Приступаю до роботи над шубкою тридцять два сімнадцять. Це у мене штучне хутро під норочку, коротковорсове. Так виглядає. Досить м'якеньке, приємне. Виворіт стабільний, подольовий, майже не тягнеться і трохи стрейчевий впоперек. Складаю хутро лице з лицем у згині і починаю обводити лекала пілочки та спинки. Склавши лице до лиця хутра, я малюю деталь пілочки і деталь спинки, але вирізаю праву і ліву пілочку окремо і деталь спинки також вирізаю окремо. Можна скористатися канцелярським ножем, відрізати чисто саму основу, а можна, як варіант, ножничками отак потихеньку брати і різати саму основу, не підсікаючи хутро, щоб у нас залишився, ну, саме хутро залишилось непідрізаним. Ось так, як я ось тут зробила. Якщо ми будемо різати отак, ми зріжемо оцей пушочок. А якщо різати самим кінчиком під хутром, отак, підсікаючи саму основу, тоді у нас залишається ось такий підпушочок. Вирізаємо спочатку одну пілочку, потім вирізаємо до серединки спинку і вирізаємо, потім е, малюємо другу половинку спинки і другу половинку пілочки. Всі ці деталі вирізаємо. Так само будемо розкроювати і рукав. Підготувала деталі, пілочку та спинку, і зараз трошки нюансів про проклейку. Взагалі хутро не любить праски, воно втрачає свою властивість, воно змінює свій вигляд, але якщо розумно до цього підходити, то можна іноді його обдурити. Ось дивіться, ось оцей шматочок я попрасувала з парою. І тут ворс прямо так хорошо ліг. А цей обережно придавила без пари. Просто от, не то, що придавила, а так прасочкою просто притулилася до нього. І він зовсім не змінив свій вигляд. Тому крайку я клеїла праскою, але без пари, і буквально ставляючи ребро праски. Не заходила праскою на весь, на всю деталь, а ставила ребро праски і приклеювала праску. Приклеювала крайку. Якщо хутро не дозволяє це зробити, бо дуже часто навіть такий спосіб не працює, тоді ми крайку приметуємо вручну і фіксуємо борт, лацкан і оцю частину для вшивання горловини, для вшивання коміра. Так само я проклеїла плечі і горловинку спинки. Не проклеюю пройми, тому що тут досить стабільний трикотажна основа, і не проклеюю низ, тому що хочу, щоб він був у мене м'якенький. Я його буду підшивати вручну, думаю, що йому нічого не станеться, не деформується він, тому в даному випадку не проклеювала. Якщо у вас не така стабільна основа, можливо, це треба зробити, але знову ж розумно. Тобто, дивіться, пробуйте на шматочку, як веде себе хутро під праскою. Якщо воно змінюється, значить використовуйте неклейовий спосіб. Тобто оцей підгин, якщо потрібно проклеїти, ви просто вручну нашиваєте вашу, ну, можливо, навіть бавовну для того, щоб стабілізувати цю частину. Тепер про те, як ми будемо зшивати. Звертайте увагу на припуски, які намальовані на лекалах, тому що я задаю припуск для зшивання плечей, бокових швів та пройми три міліметри. Отак я зшиваю. Використовую зигзаг, ставлю його на чотири міліметри і зшиваю досить густо для того, щоб у нас все це трималося. Це строчка в, впоперек, і вона тягнеться. Для того, щоб плече не розтяглося, я його зафіксувала крайкою. Коли е, прокладаю цю строчечку, ворс отак от підбираю. Мені зручно рукою, пальчиком, можливо, вам зручно буде, наприклад, маленькою лінієчкою чи там кусачками. Так підбираю і просто зшиваю цей шов. Ось таким способом зараз на зигзагі я зшиваю плечові шви та бокові шви. На цьому етапі у нас зшиті плечі, зшиті бокові шви. Потім ще щіточкою трошки попрацюю над швами, трошки розправлю ворс, він буде менш помітний. Тепер намічаю лінію низу. Для цього я прокладаю лінію, відкладаючи десять сантиметрів. п'ять сантиметрів у нас підгин і десять сантиметрів це для того, щоб у мене був орієнтир, коли я буду підшивати низочок. І тепер підкладка.
Підборт продубльовую до лінії перегину. Така точна деталь у вас є в деталях лекал. Продубльовую без пари, обережно. Це ніяким чином не впливає на ворс, але знову ж таки обережно. Ось коли прасувала, забулася трошки і включила пару, ось трошечки ворс підламався, підпалився, тому дуже обережно. Прасувати можна, але дуже обережно. Пришиваю підборт до пілочки, далі зшиваю по боковим швам і зшиваю по плечовим швам. На горловину спинки пришиваю вішачок. Тепер підготовлюю підборта і борта для зшивання. Для цього я висікаю по лінії пришивання борта та лацкана десь шість-сім міліметрів ворса. Висікаю таким чином. Мабуть, було би зручніше це робити манікюрними ножицями, але я не підготувала їх, тому висікала щипчиками. Для цього беру в ліву руку, якщо ви правша, звісно, в ліву руку беру виворотом до себе і отак відгортаючи ворс, заходячи на п'ять-шість міліметрів кінчиком щипчиків, висікаю зайве хутро. Не більше, ніж шість-сім міліметрів, тому що нам потрібно буде, щоб у нас не було лисин, коли ми все це пришиємо. Ось так. Тут у нас ворс йде трошки вниз, тому дуже не усердствуємо, не робимо зайвих рухів. І отак от висікаємо по борту донизу, по лацкану, з правої і з лівої сторони. Таку саму процедуру ми проводимо і на самій шубці. Ось тут одну сторону я вже підготувала, а тепер буду робити іншу сторону. Так само. До речі, мітки ми не робимо надсічки, ми ставимо міточки крейдою або, наприклад, ручкою пиши стирай, для того, щоб у нас не розійшлися оці надсічечки, тому що трикотажна основа, тканина сама по собі, якщо її можна назвати тканиною, хутро само по собі важке, тому в процесі роботи воно може розірватися, намітка, вірніше, ця надсічка може стати більшою.
Ось таким чином ми підготовлюємо лацкан і борт. Висікаємо зайве хутро. З цього боку я вже підготувала. Так це виглядає. Тепер ми викладаємо лице нашої шубки. Далі беремо нашу підкладку, складаємо лице з лицем і пришиваємо сантиметровим швом підкладку по низу до низу шубки. Пришиваємо сантиметровим швом, ворс намагаємося, можна було б так само висікти трошки, намагаємося загорнути якнайбільше всередину, ось так, і пришиваємо за боковий шов, приблизно сантиметрів два. Далі залишаємо технічний отвір. Після цього, як ми пришили підборт, перетягуємо наш підгин отаким чином і пришиваємо сам підборт. Пришивати починаємо від намітки і до низу, отак загорнувши низ шубки. По лацкану закладена посадка, тобто тут у нас лацкан більший на перекант, тому коли ми пришиваємо лацкан, ми припосаджуємо його на нижній лацкан. І ще один нюанс. Коли ми пришиваємо це все, ми намагаємося якнайбільше оцей ворс туди всередину відвернути. Мабуть, на цій стороні треба показати, бо там ще не підготовлено. Ось у нас підготовлений підборт, підготовлений борт. І ми складаємо ось так, і максимально ворс відгортаємо від шва пришивання. Пришиваємо лацкан, пришиваємо оці відрізки понизу і повертаємось. Таким чином пришитий підборт, шов пришивання підборта донизу я розклала, щоб тут було тонше. Ось так це виглядає. І тепер я роблю надсічку там, де у нас буде пришиватись комір. Надсічку роблю до початку лінії пришивання і не дорізаю буквально один міліметр. Тепер висікаємо припуски. Я зроблю це з одного боку. Оце у нас верхній лацкан, оце у нас нижній лацкан. Висікаю зі сторони нижнього лацкана.
Далі висікатиму по борту, вірніше, по підборту. Тут у нас лацкан, а тут у нас підборт. От зі сторони підборта висікаю і цей припуск. Після цього вивертаю. По борту зняла зайвий припуск до лінії перегина лацкана. Тепер вивертаю обережно. І або щіточкою, або голочкою трошечки виправляю хутро. Воно, в принципі, і так непогано лежить. Я дуже старалась, коли пришивала, але ще трошечки його із шва повитягую. Потім ще щіточкою попрацюю. Ось так витягаю ворс із цього шва. Тут він у нас буде стик. І так само по лацкану. Тут на лінії пришивання трошечки голочкою, для того, щоб ворс максимально звільнився від строчки. Так, тепер будемо робити спушечку. Беремо ниточку в тон, голочку і працюємо далі.